Доброго дня! Розберемо з вами задачу номер сто сімдесят дев'ять із підручника «Геометрія, сьомий клас, автор Мерзляк». Нам дано два рівних трикутника А Б С і А один Б один С один. В трикутниках проведено медіани Б К і Б один К один. Довести, що медіани рівні, тобто Б К має дорівнювати Б один К один. Ми побудували два рівних трикутничка А Б С і А один Б один С один, провели медіани Б К і Б один К один і пам'ятаємо, що медіана ділить е, сторону, до якої вона проведена, на дві рівних частинки. Розв'язок. Давайте розглянемо маленькі трикутнички А Б К і А один Б один К один. Розглянемо трикутник А Б К і А один Б один К один. В них. Значить, давайте зараз повернемось на хвилинку до великих трикутників А Б С і А один Б один С один. За умовою сказано, що вони рівні. Що це означає? Якщо трикутники рівні, це означає, що відповідні сторони цих трикутників і відповідні кути цих трикутників будуть рівні. Якщо А Б беремо сторону, то вона відповідно дорівнює стороні А один Б один, і я це позначила на малюнку. Якщо беремо сторону Б С, вона відповідає стороні Б один С один, і ці сторони будуть рівні. Якщо беремо сторону А С, то вона буде дорівнювати стороні А один С один. Оскільки Б К і Б один К один медіани, і вони ділять сторони А С і А один С один навпіл, то ми отримали половинки цих сторін. Да? Б К поділило А С навпіл, А К буде дорівнювати К С. Б один К один поділило А один С один навпіл, А один К буде дорівнювати К один С один. Оскільки А С і А один С один рівні, то половинки цих сторін будуть дорівнювати іншим половинкам сторін. Тобто всі ці чотири відрізочки маленьких, вони будуть рівні між собою. Повертаємось до маленьких трикутників. Ми сказали, що в рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Значить, А Б дорівнює А один Б один. А Б дорівнює А один Б один, тому що великі трикутники рівні. Кут А буде дорівнювати куту А один, тому що рівні великі трикутники дорівнює куту А один. Оскільки Трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Ми взяли рівність цих елементів з рівних великих трикутників. Дивіться, в нас є сторона і прилеглий кут, сторона і прилеглий кут. І ми знаємо з вами поки що дві ознаки рівності трикутників. Нам потрібна або сторона і два прилеглих кути, або дві сторони і між ними кут. Значить, що можна, який третій елемент можна знайти, знайти в цих трикутниках? Його не потрібно шукати, ось він є. Це сторона А К і А один К один. Ми вже сказали, що половинки, да, рівних відрізків будуть також рівні. Значить, запишемо це А К дорівнює А один К один. Е, тому що, чому? Пояснюємо, чому так. А С дорівнює А один С один, Б К і Б один К один медіани. Звідси слідує, що А К дорівнює К С, А один К один дорівнює К один С один. І оскільки великі е, ці відрізки А С і А один К один рівні, то всі маленькі між собою також рівні. Ну і звідси слідує, що А К дорівнює К С дорівнює А один К один дорівнює К один С один. Але нам всі чотири не потрібні, потрібна рівність тільки двох відрізочків А К і А один К один. Значить, ми тепер маємо, що дві, дві сторони і кут між ними, дві сторони і кут між ними. А це означає, що трикутнички маленькі рівні. Звідси слідує, що трикутник А Б К дорівнює трикутнику А один, Б один, К один за першою ознакою, дві сторони і кут між ними, за першою ознакою. А якщо трикутники рівні, рівні всі елементи, тобто Б К буде дорівнювати Б один К один. Звідси слідує, що Б К дорівнює Б один К один. Все доведено. Так. Розглянемо ще наступну задачу. Номер сто вісімдесят виконаємо. Номер сто вісімдесят. На продовженні медіани А М трикутника А Б С. Чудово, побудуємо трикутник А Б С. Не сказано, який трикутник, це означає, що він довільний. На продовженні медіани А М, медіана А М, медіана е, А М, тобто починається з вершинки А, до протилежної сторони буде проведена і поділить сторону Б С на дві рівних частинки.
Так. На продовженні медіани А М трикутника А Б С за точку М відкладено відрізок М К, який дорівнює А М. Тобто А М і М К будуть рівні. Ось мені потрібно ще трішечки, мабуть, продовжити, да? Щоб в мене відрізочки візуально стали рівними. Так, я приберу вже цю першу задачу. Давайте ось так, щоб було швидше. Так, ну і перенесу свій малюнок ось сюди. Так, відрізок М К такий, що... Зараз подвіну, там же ж дано, ще треба нам написати з вами. Так, відрізок М К, який дорівнює А М. Знайдіть відстань від точки К до вершини С. Відстань від точки К до вершини С – це відрізок К С. Тобто нам потрібно знайти К С. Якщо А Б дорівнює шість сантиметрів, А Б шість сантиметрів. Запишемо дано. Що нам дано? Трикутник А Б С, А М – медіана цього трикутника, А М медіана, А М дорівнює М К. Ми знаємо, що А Б шість сантиметрів і потрібно знайти К С. Розв'язок. Давайте ось тут на малюночку покажемо, що А М – це медіана, тобто вона розбила Б С на два рівних відрізочки. Розв'яжемо цю задачу. Сторона, яку нам потрібно знайти, знаходиться в трикутничку К М С. Сторона, яку потрібно знайти, знаходиться в трикутничку К М С. Подивіться на нього. Тут в нас М С і Б М рівні, М К і А М рівні між собою. Значить, другий трикутничок, який ми маємо розглянути, це буде трикутник А Б М. Розглянемо два цих трикутники. Розглянемо.
Трикутник А М Б і трикутник К М С. В них запишемо те, що бачимо, те, що знаємо. А М дорівнює М К, Б М дорівнює М С. І це все за умовою. За умовою. Що ще бачимо в цих трикутниках? У нас, трикутниках? У нас є два елементи, а потрібно три. У нас є дві сторони, значить, нам потрібно знайти ще кут, да? Бо ми знаємо, що трикутники рівні, якщо дві сторони і кут між ними, або два кути і сторона. В даному випадку маємо дві сторони, значить, потрібний ще кут. Який же ж нам взяти кут? Ось ці кути ми візьмемо, вони між собою будуть рівні, як які? Як вертикальні кути. Кут Б М А дорівнює куту К М С як вертикальні. Маємо по дві сторони і куту між ними. Значить, наші трикутники рівні за першою ознакою. Звідси слідує, що трикутник А М Б дорівнює трикутнику К М С за першою ознакою. Якщо трикутники рівні, то відповідні сторони в них рівні. Це означає, що сторона А Б буде дорівнювати стороні К С. Якщо А Б шість сантиметрів, то тоді і К С також шість сантиметрів. Відповідь: К С дорівнює шість сантиметрів. Цю задачу ми розв'язали. Давайте подивимось наступну, номер сто вісімдесят один. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О та діляться точкою перетину навпіл. Доведіть, що трикутники рівні. Давайте розв'яжемо цю задачу. Я зараз звільню собі тут місце, одразу приберу. Так. Номер сто вісімдесят один. Дано. Відрізки А Б і С Д перетинаються в точці О. Проведемо ці відрізки. Нехай в мене А Б тут буде, другий відрізочок С Д, А Б, С Д перетинаються в точці О. Ось вона точка перетину. Значить, А Б перетинає С Д в точці О. Та діляться точкою перетину навпіл. Тобто А Б поділився на два рівних відрізочки, А О дорівнює О Б, і С Д також поділився на два рівних відрізочки. С О дорівнює Д О. Рівні відрізочки я позначаю однаковими рисочками, однаковими позначками. Доведіть, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д. Щоб утворився трикутник, нам потрібно ще ось тут провести, з'єднати, да, провести відрізочки. Довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б О Д. Доведення. Подивимось на наші трикутники. Ну, розглянемо їх, да? Розглянемо. Трикутник А Б С і трикутник А Б Д. В них. Що ми поки що бачимо в них, ось в цих великих трикутниках? Такого, що нам допоможе довести їх рівність. А поки що ми маємо тільки одну сторону А Б, і вона спільна. А Б спільна. Один елемент, а потрібно три, да? Дві сторони і кут між ними. Щось таке нам потрібно знайти, або сторона і два прилеглих кути, наприклад, якщо тут будуть кути рівні, то трикутнички будуть рівні. Що ж нам робити? Як довести, що ці трикутники великі, рівні? Де взяти нам ці сторони? А сторони, ну або кути, да? Сторони будемо брати і кути так само із маленьких трикутничків, які ми зараз з вами розглянемо. Значить, подивимось, давайте на трикутник А О Д і трикутник С О Б. Розглянемо ці трикутники. Розглянемо трикутник А О Д і трикутник С О Б. А в них ми вже маємо елементів більше. В них А О дорівнює Б О, С О дорівнює Д О за умовою. Ми так будували, так було сказано в умові. І ще ми бачимо, що кут А О Д дорівнює куту С О Б. Кут А О Д дорівнює куту С О Б. Як які? Знову як вертикальні. Як вертикальні.
Що це означає? В нас є дві сторони і кут між ними. Робимо висновок, що трикутники А О Д і С О Б рівні за першою ознакою. Якщо трикутники рівні, то й відповідні сторони рівні. Значить, ми можемо сказати, що сторона А Д дорівнює стороні С Б. А Д дорівнює С Б. А це вже сторони великих трикутників. Подивіться, тепер в великому А С Б і в великому А Д Б ще є по одній рівній стороні. Да? С Б і А Д вони рівні. Так. Значить, А Б спільна сторона в великих трикутниках, С Б дорівнює А Д, дві сторони в нас є, і залишилось знайти кути. Давайте із цих самих трикутників, які ми щойно довели, що вони рівні, і ще візьмемо по куту. Ось тут продовжу писати зліва. Кут С Б О дорівнює куту О А Д, тому що трикутники рівні. Тобто ми взяли рівні сторони і рівні кути. Повертаємось тепер до пункту першого. Третє. Значить, продовжимо. Ось тут поставимо зірочку, перенесемо. Продовжуємо. Сказали, що А Б спільна сторона. Кут С Б О дорівнює куту О А Д. В другому пункті ми це довели. А Д дорівнює С Б. Це все з пункта другого. Пункт другий. Ми там довели, що ці кути і ці сторони, вони рівні. Це означає, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику Б А Д за першою ознакою. Ми знайшли дві сторони і між ними кут. Доведено. Дві сторони і кут між ними, трикутники рівні. Так. Ну і розв'яжемо ще один номер сто вісімдесят два. Звільняю собі місце, поки ви там дописуєте. Номер сто вісімдесят два. На рисунку сто сорок сім прямі М і Н серединні перпендикуляри сторін А Б і А С трикутника А Б С. Доведіть, що точка О рівно віддалена від усіх вершин даного трикутника. Дано. Перенесемо цей малюнок собі в зошит.
Правильно побудований малюнок – це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що ви правильно розв'яжете задачу. Так, А, Б, С, трикутник нам дан. Прямі М і Н серединні перпендикуляри сторін А Б і А С. Тобто до А Б, до сторони А Б, ми провели перпендикуляр, серединний перпендикуляр. Він проходить через середину цієї сторони. Так, це не просто перпендикуляр, а він має проходити через середину цієї сторони. М. Через е, сторону А С також провели серединний перпендикуляр. Ну, ось серединка, наприклад, нехай в мене ось тут. Зараз я поправлю. Так, ось так. Пряма N. Значить, ось тут дев'яносто градусів і ось тут дев'яносто градусів, серединні перпендикуляри. Тому поділили на рівні, на рівні відрізочки. Точка О. М і Н серединні перпендикуляри. Н перпендикулярно до А С, М перпендикулярно до А Б. Так, доведіть, що точка О рівно віддалена від усіх вершин даного трикутничка. Давайте точку О з'єднаємо з усіма вершинами трикутника. О А, О Б і О С. І нам, по суті, потрібно довести, що А О дорівнює О С і дорівнює О Б. Рівно віддалені, що всі точки знаходяться на однаковій відстані від точки О, всі вершини, да, на однаковій відстані від точки О. Тобто О Б дорівнює А О дорівнює С О. Так, це потрібно нам довести. Якщо потрібно довести, будемо доводити доведення.
Потрібні нам відрізочки знаходяться в трикутничках. А давайте ось тут поставимо точку велику М, а тут нехай буде точка Н, да? Так. Якщо нам потрібно довести рівність відрізків, і ми бачимо на малюнку трикутники, то ми обов'язково цим скористаємось і будемо трикутники наші розглядати. Ось давайте два перших трикутничка А О М і Б О М розглянемо. Пишемо, розглянемо. Трикутник А О М і трикутник Б О М. В них. Що ж ми в них бачимо, в цих маленьких трикутничках? За умовою сказано, що пряма М з середини перпендикуляр, тобто вона сторону А Б розбила на два рівних відрізочки. Значить, А М, і ми це позначили вже на малюнку, дорівнює Б М. Чудово, перший елемент у нас є. І ще ми бачимо, що ось тут М О спільна сторона, супер, другий елемент спільна сторона для трикутників, да? Спільна сторона. Дві сторони, залишився кут між ними. Якщо М перпендикулярно до А Б, то кути будуть по дев'яносто градусів. Значить, кут А М О дорівнює куту Б М О і дорівнює дев'яносто градусів, тому що, тому що М перпендикулярно до А Б. Маємо по дві сторони і куту між ними. Що це означає? Що трикутник А О М дорівнює трикутнику Б О М за першою ознакою. А нам потрібна рівність ось цих червоних сторін, да? Ну і вони рівні. Це, звідси слідує, що А О дорівнює Б О. Із рівності трикутників можемо взяти, що А О дорівнює Б О. Давайте вже тут трьома рисочками позначимо. Так, А О дорівнює Б О. Друге. Давайте розглянемо трикутники А Н О і трикутник С Н О. Що з ними там? Розглянемо. Трикутник А Н О і трикутник С Н О. Вони так само мають спільну сторону. О Н – спільна сторона, подивіться. О Н – спільна сторона.
Також в цих трикутниках А Н дорівнює С Н. А Н дорівнює С Н. Це за умовою, да? Тому що серединний перпендикуляр N пройшов, був проведений до сторони А С і, відповідно, поділив цю сторону навпіл, тому що N серединний перпендикуляр. Ну, ось тут можна було пояснити, да, що М серединний перпендикуляр. Так. В нас є знов дві сторони і кути по дев'яносто градусів, тому що N перпендикулярно до А С. Значить, кут А Н О дорівнює куту С Н О дорівнює дев'яносто градусів. Е, тому що N перпендикулярно до А С. Звідси слідує, що трикутники рівні. Трикутник А Н О дорівнює трикутнику С Н О, знов-таки за першою ознакою. А якщо трикутники рівні, це означає, що А О дорівнює С О. Звідси слідує, що А О дорівнює С О. Так, А О в нас трьома рисочками. Якщо вони рівні, я С О також маю позначити трьома рисочками. Що тепер можемо сказати? Подивіться, в нас Б О дорівнює А О. Це ми довели в першому пункті. В нас А О дорівнює С О. Це ми довели в другому пункті. Це означає, що Б О буде дорівнювати С О, Б О дорівнює С О. Тобто всі ці відрізочки Б О, А О і С О між собою рівні. І це те, що потрібно було довести. Доведено. На цьому все. Я сподіваюся, все зрозуміло було. Бажаю вам гарного дня.